Бажаю здоров'я! В цьому відео хотів би вам показати наш новий комплект наколінників з налокотниками. Почнемо з наколінників. Так. Вони великі, тобто це не такі, це не ті комплекти, так, на ринку, які ви купляєте, що там наколінники і налокотника майже одного розміру. Це великі такі наколінники. Я в описі скину повний їх розмір. Бачите, вони регулюються, як вам треба, плюс це резинка. Тобто воно зафіксується так, як вам треба. У нас фурнітура дуже хороша, надійна та є швидкий скид. Так. Їх можна швидко зняти. І що найголовніше, оця ось частина. Знову ж таки, це не якісь дешеві наколінники, які у вас потріскаються за 2 дні. Оця частина, вона дуже плотна, дуже класна, надійна, хорошо сюди прикріплена. І дивіться, що я роблю. Я їх хочу зламати. Бачите, як згинаю, але нічого. Тут навіть ніяких деформацій, нічого нема. Тобто воно повертається на те положення, на якому було. Знову ж, бачите, да? <clears throat> Прошито все надійно, класно, демпфер м'якенький, зручний, все як має бути. Наколінники, ой, вибачте, налокітники у нас виконані з такого самого матеріалу. Ось, бачите. Йому нічого. Тут також швидкий скид. І що ще найголовніше, ця тканина, вона має пропітку, яка дозволяє, не бачити ці наколінники у приладі нічного бачення. Це дуже великий плюс. Так, зараз мало форм плитоносок, так, берців, які не світяться у приладі нічного бачення. Але якщо у вас таке є, то ці наколінники вас не видадуть. Вони також з такою пропіткою. Дякую за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!